При в'їзді у Шаргород синьо-жовта капличка Православної церкви України Покрови Пресвятої Богородиці. Поруч недобудована церква. Гроші з її будівництва вирішили віддати на допомогу українським військовим, розповідає настоятель Іван Ваврик. За 2 роки допомоги надали на 1 мільйон гривень, купили 3 автівки.
Ключовими словами нашої допомоги і нашої, як то кажуть, організації, щоб ми так, як то кажуть, стали працювати бадьоро, це були слова наших людей. Якщо ми сьогодні будуємо храм, і в цей храм новозбудований не повернуться всі наші воїни, не повернуться ті люди, які проживають у цьому місті, то, мабуть, ми будемо його даремно будувати, тому що не буде кому молитися.
А ще організували швейний цех. Спершу працювали у приміщенні школи, згодом місцевий підприємець безкоштовно віддав приміщення колишнього магазину, розповідає протоієрей Василь Ваврик. Свій волонтерський центр назвали «Покров».
Ми не воюємо. Наше призначення – це є захист і потреба цього захисту. Ми можемо одіти тепло, відшити, що треба, допомогти продуктами. Ще як приходять хлопці, ще тут вдіваються на ці, то це люди плачуть, кажуть, що ви плачете? Від того, що ми потрібні.
32 роки пропрацювала на крані, а тепер закрійниця, розповідає пенсіонерка Людмила Мазур. Вона, як і решта швачок-волонтерок, вчилися шити саме у цьому цеху. З початку повномасштабного вторгнення РФ, каже, об'єдналися, аби забезпечувати українських захисників усім необхідним.
Кроїти не годна була. Прийшла, тако показали мені так, так, так. Ну вже, слава Богу, другий рік. Вже трошки навчилися.
З лекалами для викрійки, розповідає Людмила, допомогла місцева жителька, швачка за освітою, тож тепер їм працювати легше.
Ось перед, спинка. В общем, все є в нас. Ну, якби матеріалу мало.
Матеріал на одяг та амуніцію купують або торочать вживані пальта, розповідає Катерина Басіста. Саме вона розпорює одяг, який сюди зносять місцеві. Каже, залишає великі шматки, з яких можна викроїти заготовки. Так само обрізає гудзики, їх пришиють до жилеток.
Приносять старі пальта, плащі. Буває такі, що нові.
Викрійки Людмила Мазур віддає швачкам. Поліна Андрієць – кондитер. Голку брала хіба підшити щось для домашніх, каже. Але задля допомоги українським військовим опанувала нову професію. Зараз разом з іншими волонтерками відшиває теплі жилети.
Щоб хоч чим-небудь допомогти їм, тому що зараз така погода, як така на вулиці, що холодно, ще потрібно щось утеплити їм. Відшиваємо жилетки, хамути, по потребі, що заказують нас.
Василь Ваврик каже, спершу хотіли купувати одяг та амуніцію та побачили, що дешевше шити самим. Забезпечили у 5 разів більше запитів, аніж якби купували. Відшити захисникам віддають безкоштовно. За 2 роки навчилися відшивати наколінники, також шиють пояси РПГ та плитоноски. Василь Ваврик каже, тут теж враховують побажання військових. Ця амуніція швидко зношується, тому мають постійні замовлення.
Це на 6 рожків, тут два рожка влазиться. Вона має всередині резинку, яка стискає рожок, не дає йому болтатися у цьому. Тут ще є підсумок всередині.
А це вже спальники.
З подушечкою наші дівчата дуже дбають, щоб було комфортно. Такі ми дивилися, щоб купити, це від 2,5 до 2800. Нам обходиться у 500 гривень.
Далі будуть відшивати ще термобілизну, наразі віддали 300 комплектів. Зараз робота йде швидше, розповідає Надія Ваврик, швачка за освітою, відповідає за технічне обслуговування швейних машинок. Каже, спершу працювали і на ручних, і на педальних, потім уже отримали професійні.
На цій легше, бо того, що вона є електрична, і ти тільки налаштовуєшся на те, що в тебе працюють руки, а на ноги вже не дивишся.
Вчилися, розповідає Надія, на власних помилках. До прикладу, спальники треба шити з прогумованої тканини. Щоб її не зажовувало, треба на машинку одягати спеціальну лапку.
Вона має таке коліщатко, яке підбирає нам на машинці, і воно поштовх дає тканині, і тканина з легкістю йде під голку, і нам вже можна з таким справитися.
Василь Ваврик каже, у цьому швейному цеху не діляться на віросповідання. Почали шити прихожанки церкви Покрови Пресвятої Богородиці, тепер долучаються представниці різних конфесій. Хочуть, аби їхній приклад перейняли й інші парафії. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.